Це наш будинок. І оця ділянка, це введено жовтим. Це під е, житловою садибною забудовою. Ось. Ну, масштаб чуть інший, тому воно отак розмальовано. Ви можете навіть відкрити самі генеральний план, план зонування Хмельницької області і мі- міста Хмельницький по адресі Євгена Коновальця один і подивитися, де що знаходиться. Тут не можна будувати багатоквартирні будинки, не дивлячись на рішення міської ради. Це, здається, кращий вигляд. Зелені насадження спеціального призначення, які вони виробили. Типу, от видно, де наш будинок, від яка тут відстань, якщо прикинути масштаб нашого будинку, то навіть міряти не треба, походу там, де наша лавочка стоїть метра чотири. Вони хочуть добанути туди парковку, тобто ще ближче сюди нічого не буде, і вони це все заберуть. І також тут. Тобто те, що я показував, що там вирубка, тобто там метра три, певно, лишилося. І вони все це виробили, забрали. Також є план зонування, на якому е, Євгена Коновальця один, от позначення, от далі наші е, багатоквартирні будинки. Ж один. А по Ж один можете самі подивитися. Відкрийте це, це все в вільному доступі є. Що тут не можна багатоквартирні будинки будувати. Це садибна ділянка і більше нічого. Це загальний план міста. Це їхні кадастрові номера і кадастрова карта. То вже не треба міряти нічого. Можна на око побачити масштаб нашого будинку і масштаб, куди їхній кадастровий номер йде. І де їхня ділянка. Якраз ті е, с- зелені насадження. Якраз зелені насадження, от будинок, от відстань. І от якраз їхня ділянка. А вони, скільки там? Е, що це у нас тут видно дорогу? Дорогу вниз, одну і другу. Можна навіть показати, де їхній паркан відносно цієї дороги стоїть, щоб ви побачили, наскільки вони зайшли за це. І в них немає документів на цю ділянку. А це наша межа ділянки. І от в шість метрів у нас є. Це що це? Технічна інвентаризація житлового фонду прилеглої території. І от шість метрів. І вони також забирають цю ділянку. Так, що у нас є ще по документах? У нас є заяви від поліції, які вони не прийняли. О, є план, класно. Ось це план їхнього будівництва. Тобто насадження, де оті, що там були. От наш будинок Степана Бандери. І отут заїзд, це асфальт. Оце позначується асфальт так, як в нас, і так само в них. І от насадження спеціального призначення. Відкрийте самі і подивіться. Не обов'язково довіряти. Передивіться самі, це все в вільному доступі на сайті. І от масштаб, де наш будинок. Так, тако. Наш будинок, наш будинок і насадження. І от їхня територія. Ласкаво просимо. Це насадження спеціального призначення. Вони отримують ґрунти із суву, тут нахил. І вони отримують це все. Цю територію забрати, хоча це вже наше, це не їхнє оце. О, це наших шість метрів. Тобто дорога. Це дорога сюди. Тако перевернемо. Стоп. По плану. От дорога сюди. Оця. І от наших шість метрів. От наших. А їх тут нема цих шість метрів. Де тут показати саме краще? Якесь у них позначення три з чимось метри. От.